Ці світлини – роботи фотохудожника Олександра Гордієвича. Майже все життя він з фотоапаратом в руках.
Не можна в цій професії працювати, якщо ти не захоплений, якщо ти не допитливий.
За вагомий внесок у розвиток Вінниці його нагороджує міський голова.
Я не схильний перебільшувати, але це приємна нагорода, тому що я все життя працюю в одній професії. З сімнадцяти років і до виходу на пенсію я в одній професії.
Передали нагороду і Миколі Крикуну, українському історику, який досліджував Брацлавщину та Поділля.
Якщо подивитися, хто з нині живучих істориків зробив стільки для вивчення нашого краю, скільки Микола Григорович, ніхто не зможе з ним поруч стати.
Нагородили очільники міста та області і волонтерів. Певні, їхня робота неабияк важлива. Вони допомагають військовим, бійцям тероборони та переселенцям.
Ми хочемо подякувати вам, в тому числі, за те, що на початку війни ви не стояли осторонь. І я думаю, що вся Україна, весь український народ доказав, що тільки разом ми зможемо досягти цієї перемоги.
Тим, хто з перших днів війни допомагає у різних сферах, вручили грамоти та подяки.
Волонтерський рух – це окремий фронт, який дуже чітко мобілізувався з перших днів вторгнення. Це велика праця, це, мабуть, і поклик душі, і серця, і патріотизм, і професіоналізм.